Українські війська продовжують рух з півночі на південь Херсонської області. Напередодні стало відомо про звільнення Золотої Балки та Хрещенівки, Архангельського та Миролюбівки, а надвечір третього жовтня з'явилися повідомлення про успіхи З С У у Гаврилівці, Любимівці та селі Дудчани на березі Дніпра у Нововоронцовському районі. Далі Берислав, Нова Каховка та Херсон. Розбираємось в цьому відео. Кадри звільнених містечок Херсонської області б'ють рекорди переглядів у мережі. Це Миролюбівка.
Бійцями сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади було звільнено населений пункт Миролюбівка. Далі буде.
А це свіжі кадри із Золотої Балки. У російському сегменті соцмереж і в пабліках так званих воєнкорів, м'яко кажучи, розчарування. Хоча ще тиждень тому Путіна інформували щодо провалу і на цій ділянці фронту.
Ще минулого тижня російські генерали, вони пропонували Путіну залишити правий берег Дніпра з Херсоном включно, для того, щоб зберегти от те, то угрупування, яке там знаходиться. Але ну, Путін цей, цю рекомендацію він відкинув і наказав триматися.
Якщо порахувати накопичені на півдні України сили, то це шістдесят п'ять відсотків російських військ, які задіяні на цій війні. Йдеться про правобережне, лівобережне та запорізьке угруповання, і вони поки що нікуди не зникли.
Не треба себе заколисувати тим, що вони взагалі нічого не можуть. Угруповання там потужне, накопичили вони багато, і ми це усвідомлюємо. Час від часу їм вдається перетягнути туди з додатково з лівого берега, незважаючи на страшенні ризики використання тих альтернативних переправ і е, побитих мостів. Вони все ж таки намагаються потрошку щось підтягувати. Ми продовжуємо вогневий контроль, і для скептиків скажемо, що ми не руйнуємо інфраструктуру, ми руйнуємо їх плани, плани ворога, тому що ця інфраструктура буде потрібна і нам.
Якщо подивитися на карту бойових дій, то між Миколаєвом та Херсоном лінія фронту поки стабільна, а ось на півночі Херсонської області прийшла в активний рух. У військових це називається вихід на оперативний простір. Звільнення одного за одним населених пунктів відкриває З С У дорогу на Берислав, а потім і на Нову Каховку.
Берислав також дуже важливе місто, тому що напроти нього знаходиться Каховка, а Каховка – це початок північно, Північно-Кримського каналу. От, і тут треба розуміти, що якщо, ну, що нам треба брати і Херсон, і Каховку, щоб оце питання вільного доступу до цих от Дніпра, воно було закрито для Росії.
Тобто втрата Херсонської області означатиме для Кремля не просто ще одну військову та психологічну поразку, а й повний провал так званої спецоперації. Адже окрім окупації нових українських територій, саме вода в анексований Крим була однією з головних скреп.
Якою пояснювали необхідність проведення цієї не війни. Тому за цю ділянку фронту Москва чіплятиметься до останнього, не рахуючи жодні втрати. В оперативному командуванні «Південь» це дуже добре розуміють та звертаються до місцевого населення з проханням евакуюватися із зони бойових дій.
Ми звертаємось до місцевого населення. Якщо маєте таку можливість, приставайте на запрошення до евакуації. Ворог продовжує психологічний і вогневий тиск на ті території, які втратив, які ми вивільнили від нього, і для, саме для того, щоб очорнити сили оборони і переконати місцеве населення, що захисту вони не отримують навіть у звільнених від них територіях. Саме тому ми не проголошуємо ці населені пункти, ми на, не називаємо напрямки нашого просування.
Останніми днями росіяни максимально ускладнили евакуацію з Херсонщини, запровадивши нове правило для отримання спеціального дозволу на виїзд. Тепер, окрім особистих даних, вони вимагають надати обґрунтовану причину виїзду з окупованої території. Тобто у своїх планах утриматися на Херсонщині місцеве населення вирішено використати виключно як живий щит. Сьогодні жоден військовий експерт не спрогнозує терміни українського контрнаступу на Херсонщині, але вже зараз очевидно, правобережне угруповання російських військ практично загнано в котел. Мовою військових знаходиться в оперативному оточенні.
Та якщо буде, буде от розбити це угрупування на два, то фактично так, це, це може бути такий котел. І ситуація шляхів відходу, ну, дуже важко собі, собі уявити, тому що, ну, прийдеться перепливати через кілометровий Дніпро в цьому, в цьому місці, а, а в окремих місцях навіть ширше, ніж кілометр.
Звільнення Херсонської області позбавить ще три українських міста від постійних ракетних обстрілів. Вже більше тижня російська армія по Запоріжжю, Кривому Рогу та Нікополю завдає ударів саме з окупованої Херсонщини. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Черговий по Донбасу», щоби першими дізнаватися про події на сході України.